Дмитрик – таке ім'я дали хлопчику у відділенні. Народився він здоровим, розповідає виконуюча обов'язки завідувачки Юлія Топорова.
Народився вчасно, доношений, з вагою 3,350 грамів, 52 сантиметри. Гарні фізичні показники, в задовільному стані. Стан від народження дитинки задовільний. На жаль, на другий день після народження мати дитинку покинула, написала відмову, але хлопчик розвивається у нас задовільно.
На штучному вигодовуванні за 3 тижні хлопчик набрав 1 кілограм ваги та підріс на 3 сантиметри.
Дмитрик слухняна дитина, гарно їсть, дуже навіть гарно, має такий характер, у нього дуже він дзвінкий. Він коли плаче, нас гукає, мабуть, чує всей поверх, що це плаче іменно Дмитрик. У нього такий прям, ну, дзвінкий, дзвінкий він у нас хлопчик. Мабуть, якимось співаком буде. Все, ну, все добре. Ночі він, як всі діти требують до себе увагу.
У відділенні хлопчика цілодобово доглядають медичні сестри.
Звикаємо до дітей, ну, прикипаєш, ну ми всі жінки, у нас теж ж є діти. І да, звикається, звикається, переживаєш за них. Ну, я можу точно сказати, що можна полюбити дитину, яку не сама народила. Звикаємо всі і турбуємося про них, і плачемо, коли вони йдуть. Ну, надіємося, що в них все всіх добре буде.
Харчуванням та підгузками малюка забезпечує пологовий будинок.
Дитинка з'їдає приблизно в його віці 200 грамів суміші малютка, і це хватає йому буквально на одну добу. Підгузники теж лікувальний заклад забезпечує. Ну, буває, люди отак знають із средств масової інформації, узнають, що є така покинута дитинка, то вони, буває, приносять, просять, візьміть підгузники, одежку, шапочки, там, носочки. Приносять люди, допомагають. Ми ніколи не кажемо, що його кинули, ми завжди говоримо дитині, тобі треба почекати маму, вона теж тебе любить і теж тебе чекає, і вона тебе обов'язково буде, і буде тобі дуже гарно, і буде в тебе дуже хороше, прекрасне життя.
На те, щоб забрати сина з лікарні додому, у матері є час до виповнення дитині 2 місяців, говорить Ірина Степаненко.
Дитина народжена була матір'ю в місті Кропивницькому, але була залишена, про що складено акт закладу охорони здоров'я про залишену дитину. На сьогодні дитина має статус дитини, яка залишена без батьківського піклування. І службою у справах дітей за місцем походження матері, за місцем проживання матері будуть вживатися заходи щодо її подальшого влаштування. Факт народження дитини зареєстрований органом опіки та піклування за місцем народження цієї дитини.
Якщо протягом місяця хлопчика мати не забере, його влаштують у будинок дитини. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини.